Ну, а сьогодні у нас, мої хороші, другий урок, і ми вже потихеньку будемо читати тексти. У нас є діалог. En el hotel, х не читається. Так, поїхали. Buenas tardes, señorita. Buenas tardes, señor. Tardes – це друга половина дня, як в англійській afternoon. El correo, por favor. Tengo la habitación 543. ¿Es usted el doctor Pérez? No, no soy el doctor Pérez. ¿Cómo se llama usted? Pérez, pero no soy doctor. José Luis Pérez Aguilar? Sí, exactamente. A ver, una carta, un paquete con libros y un recado del padre García. ¿Quién es el padre García? No lo sé, señor. Da igual. ¿Le debo algo? 5 duros y una firma. La firma aquí, por favor. ¿Me deja un bolígrafo? Esto es un lápiz, pero da igual. Aquí tiene usted. Bien, muchas gracias, señorita. No hay de qué, señor Pérez. Hasta luego. Для першого заняття, практично для другого, це досить таки веселий текст, якщо взяти до уваги, що минулого заняття ми з вами тільки зайшли в вимову звуків. Ну, нічого страшного, подолаємо. Дивіться, що у нас тут є, і які слова вам необхідно виписати в словничок і носити з собою, десь в метро їдете, в автобусі їдете, на когось чекаєте, в черзі стоїте в магазині, ви це все повторюєте. En – це як in англійський в на, El hotel, написано гостиниця, ну готель та й все. La tarde – день, друга половина дня. Buenas tardes – добрий день в другій половині дня. Ось як ми можемо з вами вітатись. Buenas tardes, good afternoon, yes чи не yes. La señorita, артикль la, це іспанські артиклі під'їхали. Señorita, el señor, señor, господин, el correo, пошта. Тобто, коли в нас тут було el correo, por favor, а ось пошта. Por favor, por favor, будь ласка, please, por favor. Tener – мати, have, tengo, I have, я маю, в мене є. Дивіться, скільки слів, ситуація. Ну, то що ми зробимо? Нічого страшного. Всі вчаться, і ми будемо вчити. La habitación, х не читається. La habitación – кімната, cinco, 5, cuatro, 4, tres, 3. А ви хитренькі одразу побачили cinco, cuatro, tres, 5, 4, 3, значить, цікаво ж вам буде, як буде 1, 2, і під'їхала тема імен, числівників від 1 до 10, приміром. До 100 не треба брати сьогодні <laughs> на другому занятті. В гуглі вводити числівники від 1 до 10. Написали cinco, cuatro, tres, і поруч так іть, або вклеєчка, або якусь бумажечку приколіть, або просто випишіть від 1 до 10. Отак от допомагайте мені навчати вас. Ser, дієслово бути. Es. Він, вона, воно.
Ну, тут треба подивитися, es можна запам'ятати як it англійський. Usted – це ви з великої літери. El doctor – доктор, лікар. Es usted el doctor Pérez? Є ви лікарем Пересом. Ну, цей es, швидше за все, що вони мали на увазі, що дієслово бути змінюється. Знаєте, як he, she, it is. Він, вона, воно є. Далі. No. Нє. Не. Cómo. Як? How? Llamarse – називатися ім'ям. Cómo se llama usted? Як вас звати? Cómo, як se llama зветися, usted ви. Ми це будемо розбирати ще граматично. Pero, але, but. Soy doctor, я є. Оцей soy – це am, I am a doctor. Хосе, Луїс, sí. А ось ми під'їхали, як сказати іспанською та, якщо буде no, ні, ні, ідіть собі. Або sí, так, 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 я готовий вас вислухати, sí. Exactamente, точно, це exactly, як англійський. A ver, подивимось. Un, una, один, одна, це артиклі на значення. La carta, лист. El paquete, якийсь пакет, або, знаєте, як package, упаковка, посилка, щось таке. Con, з, el libro, книга, і. І, тепер ви знаєте, як сказати і іспанською. El recado, извещение, передача послання, якийсь меседж, так? De, з, el padre, тато, а ви такі, опа, під'їхала тема сім'я. Вам вже цікаво, як буде мама, доця, син, бабуся, дідусь, і ви такі слова на позначення сім'ї в іспанській Google хоп, і біля el padre вже la madre у вас намалювались, таке інше. Допомагайте отак от. Un recado del padre Garcia. Послання від падре Гарсія. Ну, може, це якийсь падре, типу священик, щось таке, якийсь меседж від нього, повідомлення. Quién – хто, quién es – хто є, saber – знати, sé – я знаю, no lo sé – не знаю. Тепер ви знаєте, як сказати, я не знаю, не знаю. Бачите, в них немає цього я попереду, просто не знаю. No, lo – це це. Цього не знаю, не цього знаю. Получається, no lo sé. Все це знаю, все знаю. Так, igual, однаковісінько, байдуже. Da igual, все одно. Deber, быть должным, це як have to, повинен. Algo, що-небудь. Le debe algo, скільки я винен. El duro. Ну, колись були песети, duro називається, тепер уже такого немає, можна це el duro викинути. Cinco duros, 5 duro, ну, євро ходить уже, та й все. La firma, підпис.
Aquí тут, dejar залишати, me deja, ви мені дасте, el bolígrafo, ручка, ну, якою пишемо в плані. Esto – це, el lápiz – олівець. Бачите, артиклі стоять поруч, це хлопці, хлопці ходять із el, дівчатка ходять з la. Ми будемо з вами вчити артиклі в граматиці, тому необхідно запам'ятовувати весь цей позитив. Tiene, він, вона, воно має. У нього, в неї, у вас є. Угу. Aquí tiene usted. Ось, будь ласка, знаєте, як англійський here you are. Ось це воно. Aquí tiene usted. Ось маєте ви. Bien, добре. Muchas gracias. Бачите, ми вже знаємо з вами por favor. І muchas gracias, дуже дякую. No hay de qué. Немає за що. Є ще там de nada, теж будемо вчити. Поки що вчіть це. No hay de qué. Hasta. Hasta la vista, baby. Hasta до, luego. Потім hasta luego, до побачення. Тепер ви знаєте, як сказати buenas tardes, добрий день, і hasta luego, до побачення. Так, що тут ще? Якась граматика і вправки. El taxi, таксі, vamos, ходімо. Caramba, катастрофа. Тут написано чорт возьми, ну окей. Invitar – запрошувати, дуже схоже на англійський invite. El vino – вино, el barco – корабель. Donde – де, el día – день, adiós – прощавай, la verdad – правда, el gato – кіт, el amigo – друг. Друг, дуже прості, що це за ситуація? О Боже. Дуже прості слова, насправді. А граматика мені, на жаль, доведеться вам пояснювати граматику на наступний урок. Наступного року. Ну, іспанська не дуже таки складна, якщо ми знаємо англійську. Як ви перекладете ось цей текст? Buenas tardes, señorita. Я вам розкажу зараз, поки ми будемо перекладати, лайфхак, як ось цей текст краще одразу покласти вам в голову і щоб ви в найкоротший строк заговорили. Ну, звісно, порада вам не сподобається, тому що, знаєте, іспанська уві сні подобається людям, так? Або іспанська за 3 місяці, що там ще який нонсенс, ну і таке інше. Ми з вами зробимо так, як роблять всі люди, які ось готуються на перекладачів, чи вчителів, чи ще там щось є. Треба це все діло завчати на пам'ять. Завчати на пам'ять. Добре? Buenas tardes, señorita. Добрий день, паночко. Buenas tardes, señor. Добрий день, пане. El correo, por favor. Tengo la habitación 543. Пошту, будь ласка, в мене кімната 543.
Ви пан Перес? Es usted el doctor Перес? А, ні, я не доктор Перес. А ну, а як вас звати? Ну, я Перес, але я не доктор. Хосе Луїс Перес Агіляр? Так, точно. Ну, то ось лист, пакунок з книжками і повідомлення від падре якогось, отця Гарсії. Що за отець Гарсії? Та я не знаю, пане. Ну, неважливо. Я щось винен? Ну, ось ці дуру, якісь 5 дуру, євро ходять уже євро. І підпис. Підпишіть тут, будь ласка. Дасте мені ручку? Та ось олівець, але це не має значення. Ось тримайте. Гаразд, дуже дякую, паночку. Немає за що, пане Перес. До побачення. Тобто він не сеньор, він пан. Я вас вітаю із тим, що у вас уже перший текст. Як вчиться іспанська? Я почала вчити іспанську на третьому курсі університету, коли ми вже практично вивчили англійську. Мови вчаться дуже швидко, якщо ти робиш це по, ну я скажу так, як є, по 8-10 годин щодня, щодня, без вихідних. Бажано не хворіти, звісно, без вихідних. Тому дуже легко вчити мови. Ось у мене їх за плечами, в мене ж дві рідні, получаються, так? І 5 іноземних. Чому? Тому що ти вчиш цілий день, і тобі так подобається, що тобі цього не вистачає. Ти вчишся, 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 вчишся. Навіть зараз подивитися, у мене купа книжок. Я ще вчу, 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 і після вашого уроку я буду вчити китайську, тому що завтра мене вчитель запитає: Людмила Анатоліївна, та що там? Відповідно, одразу буде видно, що там робиться Людмили Анатоліївни. Вона займалася всі ці дні, коли не було заняття по графіку чи ні. Так само й у вас. Візьміть цей текст, він розібраний, слова є, вивчіть текст на пам'ять. Ми можемо, ми здатні, нехай нам буде там 40, під 50 років, 70, в мене були учні і під 80, і нормально у них все йшло, і пам'ять у них була, дай Боже. У тінейджерів не така пам'ять буває, як у наших літніх людей, скажімо так. Відповідно, вірте в себе, і все получиться. Це, мої хороші, другий урок пішов, PDF-ку я вам не роблю, бо немає з чого, в принципі, робити PDF-ку. Тут все написано в уроці. До зустрічі, мої хороші. Урок зберігається назавжди. І я сподіваюся, нас не заблокують, все буде класно. Поставте цьому урокові сердечко якесь і перекиньте це відео тому, хто навчається з нуля. Хай йому буде користь. Урок безкоштовний, але він класний, тому що я вчила іспанську сама, я навчаю людей високих рівнів сама, я перекладаю з іспанської і на іспанську, тому окей, все у нас буде добре. До зустрічі, мої хороші. Завтра буде третій урок. І напишіть мені, чи ви за мною встигаєте, бо щодня, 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 щодня буде нова порція. Пока, мої хороші.